Ну, трошки екскурс такий. Початок реконструкції ще з 2012 року. А фактично роботи почалися в 2017-2019 році. Неодноразово рішенням КМДА даний об'єкт переходив, ми були початку, першочергово починали дану реконструкцію. В 2019 році реконструкція переведена на інженерний центр на проведення реконструкції. Все було добре, все велися роботи, провелися внутрішні роботи, але в 2021 році кошти закінчились. У 2021 році прийнято рішення на коригування ПКД і вирішено приєднатися комунікації. От зараз основне питання в тому по Дарницькому бульварі, що даний об'єкт готовий всередині, але не підведені комунікації. Ні тепла, ні води, ні електрики. В 2021 році фінансування використане, фінансування немає, починається війна, і рішенням ініціатором в 2022 році, знову ж таки, Департамент охорони здоров'я приймає рішення передати дану реконструкцію, змінити замовника по завершенню реконструкції, змінити на центр. Тобто з 2022 року, офіційно в 2023 році ЦПМСД рішенням КМДА визнаний замовником завершення реконструкції. На той момент були розрахунки ще на 2021 рік по фінансуванню, по проведенні даної реконструкції була одна сума. Пані Валентина Григорівна вирішує у 2023 році передати за наш особистий власний кошт, тобто за рахунок заощаджень центра завершити реконструкцію. Враховуючи ціни, враховуючи війну, сума, яка була прорахована в 2021 році на проведення комунікацій, і ціни, і суми на завершення на сьогоднішній день, ну, в 3 рази збільшились. Центр готовий до завершення реконструкції. Ми заощадили ті кошти, ми проводимо активну роботу по передачі документів. Дуже багато часу у нас зайняло передача документів від інженерного центру, оскільки ми не будівельники, ми не інженери, і передати всю документацію, прийняти, для нас це було дуже багато часу насправді, бо ми в цьому не розбираємося. Ми наймали відповідальних осіб.
Нам з цим допомогли вже, ми вже взяли на себе об'єкт. Тепер, відповідно того, що неодноразово змінювалися замовники, неодноразово змінювалися документи, необхідно поновлювати всі технічні умови, всі коригування проводити, що в свою чергу дуже потребує багато часу. Ну, насправді це така бюрократична складова. Бо податися з документами на поновлення технічних умов в водоканал, податися на електро, ДТЕК, отримати листи від керуючих компаній, погодження. Плюс до того ж, в рішенні зміни замовника всі фінансові дії центру мають бути погоджені із департаментами. Ну, ми робимо за власний кошт, але ми маємо погодити це ще й з департаментом охорони здоров'я та департаментом економіки. Чи не проти вони, щоб ми от це, це, це зараз зробили. Те, що, ну, ми пишемо листи, звісно, ми їх чекаємо. Зараз на сьогоднішній день у нас ми вже майже отримали, у нас залишилось тільки одні технічні умови отримати від водоканалу. На що нам кажуть технічні умови? Ну, це в середньому місяць-півтора місяці очікування, коли ви їх отримаєте. Ще залишилось 2 тижні. Ми телефонуємо кожний тиждень їм, чи готові, чи ні. Тепер департамент економіки на сьогоднішній день нам виставляє свої умови по погодження коригування проектно-кошторисної документації із наданням інформації, яку здійснювали коригування і кошторис, здійснювали інженерний центр. Тобто, в свою чергу, тепер ми зобов'язані звернутися до інженерного центру, надайте оту запитану інформацію, яку у вас питає департамент. Знову ж таки, це така переписування, збір всіх інформації, всіх листів, щоб ми отримали нарешті це погодження. Плюс до того ж, враховуючи, що ми за рахунок свого заощадження будемо здійснювати цю реконструкцію, у нас залишається таке болюче питання, як оснащення даної будівлі. Будівля велика, там приміщення 1200 квадратів, яку треба меблі, куди треба медичне обладнання, медичні меблі. Необхідно укладати договори з пожежною охороною, сигналізацією. Це також додаткове фінансування, яке не було враховане департаментом, коли вони передавали його нам.
Тому ми працюємо над цим. Ми надіємося, що нарешті ми почнемо вже укладати договори з великими монополістами, а це ДТЕК, це Київводоканали, і будуть здійснені роботи по прокладанню цих всіх комунікацій. Єдине, що попрошу, можливо, є якісь програми, щоб нам допомогли з оснащенням. Ну, меблі і там обладнання.
Хто може це допомогти вам? До кого нам звертатися?
До кого звертатися?
А можна запитання задати?
Так.
Скільки я пам'ятаю, в першочергово, в перших кошторисах, які були на реконструкцію цього приміщення, там було і облаштування. А куди воно ділося?
Гінзбург сказала, ні, і цього не буде, і були внесені зміни в 2019 році. Да. Грошей на це у вас не буде. Да.
Ростова жінка.
От, Анатолій Микитич, от питання до пана Геннадія.
Да. Геннадій Григорович Кривошея, голова громадської ради при Київській міській державній адміністрації.
Ну, це просто явне знущання. Просто над людьми, над персоналом підлеглим. Тобто це, блін, ну, якась вотчина чи кріпосне право, що це відбувається, да? Ми показували факт по Олександрівській лікарні. Людина виходить, я не я і хата не моя. Далі відбуваються заяви гарячу лінію. Так це те, що ми знаємо. А скільки ми ще не знаємо по лікарням, що там відбувається. Тобто зараз людина фактично залізла в карман групи людей, медиків, які зобов'язані вже надавати послуги, не жити за остатковим якимось там принципом, як вирішила Гінзбург, да? А вже працювати і певному мікрорайону надавати послуги медичні. Де от там, щоб черги у нас не були, щоб по тижню, по 2 тижні люди не стояли в чергі, коли зараз треба йому оказувати медичну послугу, а ні, то ж запис там є. Тобто це явне знущання. В проєктно-кошторисній документації є обладнання, по факту виясняється, що вона сказала, що ні.
Ну, там зміни відбулися
Ситуація така, що якщо не відбувалось істотних змін до конструктивних рішень, то взагалі нащо погоджувати приєднання, коли вже відповідно до першого проєкту все зроблено по проєкту. То, що передача, ну це вже чисто технічне, яке виходить там за тиждень, за два. Но опять же таки, кризис-менеджери поставили цей процес в такий спосіб, щоб опять кинули людей, як кошенят туди, і йдіть виживайте. Оце відношення Департаменту охорони здоров'я міста Києва взагалі до киян. Ну це просто якесь, блін, ну я не знаю. Нормальним словом не назвеш.
Олег Михайлович, в мене є.
Ну треба реагувати ж якось.
В мене зразу я до тебе. Департамент охорони здоров'я звітував перед громадою. У нас
Вони проводили колегію, да, там звіт їхній був.
Колеги це між собою.
Але вони робили звіт, ну, да, вони ж нас повідомили офіційно. Дивіться, мене просто, ну, я повністю згоден з вами. Я вам хочу сказати, проблема не в системі, проблема в одній людині. Ви сказали в якій.
Ні, в двох.
Це моя, ну, може, в двох. Ну, питання саме, я кажу, на сьогоднішній день проблема в одній людині. Я не знаю, чому по деяким питанням себе поводить так директор департаменту. От, вона знає, що я відношусь до деяких її дій досить, досить критично. Вона звільняє керівників пологових будинків просто так, які показують найкращі результати, призначає туди людей без досвіду і тому подібне. Тому я б рекомендував би, можливо, давайте таким чином. Зверніться до міського голови і до Порошенка, щоб оці всі питання, які у вас є, оці всі питання заслухати на комісії. Тому що і зазначати про те, що ви не задоволені тим, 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 там, і щоб вас запросили всіх людей. Ну, тобто вона боїться, ну як боїться? Єдині речі, які не дуже подобаються департаменту, це коли речі виходять в публічну площину. На сьогоднішній день у нас є цілий ряд проблемних фактів по району, які, я вважаю, не голова району має звертатись, там, умовно кажучи, да? А саме громадськість, тобто для підтримки району, тому що ви цим стурбовані, і я однозначно прийду, і ми теж вас підтримаємо, тому що, ну, це вже не поодинокі факти. І
Ну, ми отримувачі послуги.
Ну,
Ну, просто
що ти мені розказуєш, я знаю точно, хто ви, і все це розумію. Тобто я до того веду, що ми маємо йти більш далі.
Ні, ну, слухай, тут ситуація така, якщо ми будемо писати від Дніпровської ГР, ну, вони зараз наплювали, да, і далі наплюють.
Ні, ми напишемо спільне, ми, понятно, ми спільне, ми говоримо про спільне.
Я просто, да, от спільне, да, ну, просто що.
Я ж сюди приїхав, Анатолій Михайлович мене запросив саме по цій же ж проблемі, тому однозначно.
Я просто ізначально розумів, що ця розмова без продовження її на рівні міста, на рівні громадської ради може бути недостатньою.
А ви запропонувати,
І сьогодні ми з вами просто напрацювали позицію спільну, з тою, якою ми вийдемо. Я просив би все-таки, давайте повернемося і розглянемо роботу департаменту охорони здоров'я на громадській раді. І туди запросимо тих людей, які сьогодні до нас не прийшли.
Ну, тоді є пропозиція запросити туди Поворозника, запросити кожного представника районної державної адміністрації, може, хтось прийшов, всіх голів, тоді зробити це.
Абсолютно правильно. Послухати проблематику закладів охорони здоров'я міста Києва, тому що це не є, Дніпровський район не є виключенням.
Стосовно проблематики по всім районам Да, ну, це як мінімум вже три райони отак зразу.
Та от Дніпровський, Харківський.
І, чесно кажучи, тут прямо говорити, я це кажу і зараз всім, і сказати можу скрізь, де можна, питання дійсно в одній людині. І треба ставити питання перед мером, перед Київською міською радою щодо звільнення Гінзбург з посади директора департаменту. Це однозначно.